Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Повернення тонкого білого герцога. Він панував над усім, що був у змозі охопити поглядом, навіть зараз, коли, стоячи вночі на балконі палацю і слухаючи доповіді царедворців, він звів погляд у небеса на гіркі, мерехтливі острівці та вигини зірок. Так, він правив світами. Герцог здавна намагався правити добре і мудро, бути добрим монархом, але влада – тяжкий тягар, а мудрість приносить страждання. Він виявив, що, володарюючи над чимось, неможливо творити одне лише добро, бо не можна творити, не руйнуючи. На жаль, навіть він не міг перейматися кожним життям, кожною мрією, кожним народом кожного світу. І знову й знову, мить за миттю, одна крихітна смерть за одною, перейматися він перестав. Ні, він не помер, лише нижчі істоти помирають, а вище за нього не було нікого. Минав час. Одного чудового дня в найглибшому підземеллі твердині якийсь чоловік із залитим кров'ю обличчям вп'явся в герцога поглядом і сказав, що той перетворився на монстра. Наступної миті від чоловіка не залишилося нічого, якщо не брати до уваги короткої примітки в підручнику з історії. Кілька днів герцог міркував над цією подією і міркував довго, і зрештою кивнув головою. Зрадник мав рацію, мовив він, я перетворився на монстра, на чудовисько. Цікаво, чи ставив собі хтось досі таке завдання. Колись, давним-давно, йому траплялося любити, але це було на самому світанку герцогства. Тепер же, у сутінках світу, коли насолоди пропонували себе без огляду, але те, що не варте зусиль, ми не вміємо цінувати. А потреби розбиратися зі спадкуванням престолу не було жодної, бо сама думка про те, що герцогство одного дня успадкує хтось інший, межувала з богохульством. Усі кохані залишилися в далекому минулому, а з ними й усі подвиги. Світ більше не кидав герцогові виклик, і він відчував, що спить, міцно спить, хай навіть очі його дивляться вдалечинь, а вуста вимовляють слова, і ніщо не здатне його пробудити. Наступний день після того, як герцог вирішив, що він чудовисько, називався Днем дивних квітів. У це свято належало носити всілякі дивовижні квіти, привезені з усіх планів та з усіх світів. Сьогодні всі в палаці, а він займав цілий континент, веселилися, відкинувши смутки й турботи, бо так веліла традиція. Але герцог не був щасливий. «Як нам зробити вас щасливим?» – запитав жук-секретар у нього на плечі, готовий донести будь-які забаганки та примхи свого пана до 100 сотень світів. «Скажіть лише слово, ваша милосте, і цілі імперії зійдуть і впадуть заради вашої усмішки. У небесах спалахнув наднови для вашої втіхи».
«Можливо, мені бракує серця», – пробурмотів у відповідь герцог. 100 сотень сердець буде негайно вирвано, вирізано, вийнято, ампутовано або іншим чином вилучено з грудних кліток 10 тисяч найдосконаліших представників людського роду, повідомив жук-секретар. Що ви накажете з ними зробити? Кого мені покликати? Кухарів, таксидермістів, хірургів чи скульпторів? Мені потрібно про щось дбати, перейматися. Я хочу знову цінувати життя, хочу прокинутися. Жук заскрикотів і зацвірінькав у нього на плечі. Мудрість 10 тисяч світів була відкрита йому, але коли пан зволить перебувати в такому настрої, що тут порадиш? Ось він нічого й не сказав. Зате він поділився труднощами зі своїми попередниками, з колишніми жуками-секретарями, писарями та скарабеями, що нині сплять у коштовних скриньках у 100 сотнях світів, і скарабеї заклопотано нарадилися між собою. На щастя, у великій безмежності часу навіть таке вже траплялося раніше, а отже, був і спосіб упоратися з проблемою. Давно забутий протокол родом із самого світанку Всесвіту було запущено в дію. Герцог саме відправляв останній обряд Днем дивних квітів, без найменшого виразу на тонкому білому обличчі. Людина, що бачить світ, як він є, і не ставить побачене ніщо. Коли крихітне крилате створіння випорхнуло раптом із квітки, де ховалося досі. «Ваша милосте», – прошепотіло воно, – «моя господиня потребує вас, благаю, ви наша єдина надія». «Твоя господиня – це істота із замежля», – застрикотів жук у нього на плечі, з тих місць, де не визнають герцогського володарювання, з країв, що простягаються між життям і смертю, між буттям і небуттям.
Мабуть, вона ховалася в привезеній з-за кордону орхідеї. Ці слова – пастка або западня, я негайно знищу її. Ні, наказав герцог, залиш її в спокої. І він зробив щось небачене, чого не траплялося довгі роки, погладив жука по спинці своїм тонким білим пальцем. Зелені очі комахи потемніли, стрекіт затих, і жук занурився в мовчання. Герцог узяв крихітне створіння в долоні і рушив до себе в покої, а вона розповідала йому про свою шляхетну та мудру господиню королеву та про велетнів, кожен гарніший за іншого, величезніший, небезпечніший і жахливіший, що тримали її в себе в полоні. Вона говорила, а герцог згадував, як колись давним-давно якийсь хлопець із зірок з'явився у світ шукати щастя та долі, бо в ті далекі дні і щастя, і долі навкруги так і кишили «бери не хочу». І пам'ять відкрила йому, що юність зовсім не так далеко, як здавалося. Жук-секретар безмовно сидів у нього на плечі. «Чому вона послала тебе до мене?» – запитав він було малу. Однак завдання своє вона вже виконала, говорити більше не стала і в одну мить зникла, швидко й назавжди, як гаснуть зірки за герцогським наказом.
Досягнувши своїх покоїв, герцог помістив деактивованого жука в скриньку біля ложа. Потім він наказав слугам подати йому довгий чорний футляр і пішов у кабінет. Він відкрив його сам і одним дотиком пробудив до життя головного свого радника. Той струсинувся і заповз йому на плечі, обвившись навколо них в обличчя аспіда, і встромив зміїний свій хвіст у невральну розетку біля основи герцогської шиї. Герцог розповів змієві про те, що мав намір зробити. Це не надто мудро, витративши всього кілька миттєвостей на вивчення прецедентів, повідомив головний радник. Я пригод шукаю, а не мудрості, заперечив йому герцог. Привид усмішки розцвів куточки його губ, першої усмішки на пам'яті слуг, а пам'ять у них була довга. Ну, якщо вас не переконати, раджу взяти бойового коня, сказав на це радник. І це була добра порада. Відключивши змія, герцог послав за ключем від стайні. Тисячі років не грали на цьому ключі, струни його заіржавіли. Колись у стайні мешкало 6 бойових скакунів, по одному для кожного лорда та леді вечора. Вони були прекрасні, дивовижні, нестримні, і коли герцогові, незважаючи на всі жалі, довелося свого часу припинити діяльність володарів вечора, він відмовився знищити цих розкішних коней і натомість помістив їх туди, де вони не становили небезпеки для Всесвіту. Отже, герцог узяв ключ і зіграв, відмикаючи арпеджіо. Ворота відчинилися, і чорний, наче чорнило, гагат чи вугілля, красень вийшов назовні, з грацією кішки. Він підняв голову й подивився на світ гордовитими очима. «Куди ми їдемо?» – запитав бойовий кінь. «З ким ми будемо битися?» «Їдемо ми до замежжя», – відповів герцог, «а щодо того, з ким ми будемо битися, майбутнє відкриє нам і це». «Я відвезу тебе куди забажаєш», – запевнив його дивний скакун, «і вб'ю кожного, хто спробує заподіяти тобі зло». Герцог сів йому на спину, і холодний метал був податливий між стегон його, ніби жива плоть, і послав коня в галоп. Один стрибок, і вони вже мчать крізь спінені струмені підпростору. Разом перекидалися вони крізь шаленство, що панувало поміж світами. Герцог реготав, благо нікому було слухати, і галопом летів під світом, навіки застигши в підчасі, незліченному миттями людських життів. «Усе це надто схоже на пастку», – поділився кінь, доки місто поза галактиками випаровувалося навколо. «Так», – відгукнувся герцог, упевнений, що це так. «Я чув про цю королеву», – продовжував жеребець, або про когось на кшталт неї. Вона мешкає між життям і смертю та вабить героїв і воїнів, мрійників і поетів назустріч долі. «Так і є», – відповів герцог, «а після повернення в реальний простір я очікую западні», – застеріг його кінь. Звучить більш ніж імовірно, погодився герцог. Однак вони вже досягли мети і виринули з-під простору назад у буття.
Вартові палацу були прекрасні і люті, точнісінько як посланниця, і попереджала, вони чекали його. «Що ти робиш?» – вигукнули вони, коли гість наблизився на відстань атаки.
Чи відомо тобі, що чужих тут не жалують? Залишся з нами. Дозволь нам любити тебе. Ми пожеремо тебе нашою любов'ю. Я прийшов врятувати вашу королеву, заявив герцог. Врятувати королеву? Вони розсміялися. Та вона й поглянути на тебе не встигне, як голова твоя опиниться на тарілці. За довгі роки багато хто приходив сюди рятувати її, і голови їхні нині розставлені по всьому палацу на золотих блюдах. Твоя буде найсвіжішою з них. Там були чоловіки, виглядом подібні до занепалих янголів, і жінки, схожі на повсталих демонів. Там були створіння настільки прекрасні, що втілили б собою вінець усіх бажань герцога, якби вони були людьми. І вони наблизилися до нього і притиснулися тісніше, шкіра до панцира, а плоть до обладунку, і відчули вони його холод, а він їхній запал. «Залишся з нами, дозволь нам любити тебе», – шепотіли вони, і тягнулися до нього гострими пазурами та розкривали жадібні пащі. «Не думаю, що ваша любов буде достатньо доброю для мене», – відрізав герцог. Одна з дам, світловолоса із променисто-синіми очима, нагадала йому когось, давно забутого, кохану, що покинула його життя в незапам'ятні часи. Він відшукав у себе в пам'яті ім'я і вже був готовий назвати його вголос, раптом вона відгукнеться. Але чорний жеребець змахнув пазуристою лапою, і блакитні очі зімкнулися навіки. О, як швидко скакав цей кінь, стрімкий, ніби барс. І кожен із вартових по черзі впав, здригаючись на землю, і став нерухомий. Герцог стояв перед палацом королеви. Він зіслизнув з коня на вологу землю. «Туди я піду сам», – мовив він. «Чекай, і колись я повернуся». «У це я зовсім не вірю», – зауважив кінь. «Але чекатиму тут, доки не скінчиться сам час, якщо так буде потрібно. Я все одно боюся за тебе». Герцог торкнувся губами чорної сталі кінської голови, попрощався і рушив рятувати королеву. Він згадав чудовисько, що править світами і не здатне померти, і посміхнувся. Він більше ним не був. Уперше з часів ранньої юності йому було що втрачати, і ця думка повернула йому молодість. Він ішов через зали порожнього палацу, і серце калатало в нього в грудях, і герцог сміявся. Вона чекала його там, де помирають квіти. Вона була всім, що уміла намалювати його уява. Її плаття було просте і біле, вилиці високі й темні, а волосся довге, нескінченно нічного відтінку воронячого крила. «Я прийшов врятувати тебе», – сказав він їй.
Ти прийшов врятувати себе, поправила вона. Голос її був майже шепіт, майже вітерець, що струшував мертві суцвіття. Він схилив голову, хоча вона зростом дорівнювала йому. Три запитання, прошелестіла вона. Відповідай на них правильно, і все, що ти бажаєш, стане твоїм. Але одне лише невірне слово, і твоя голова навіки спочине на золотому блюді. Її шкіра була коричневою, кольором мертвих трояндових пелюсток, а очі – як темний бурштин. «Задавай свої запитання», – сказав він, з упевненістю, якої зовсім не відчував. Кінчик королівського пальця пробіг у нього по щоці. Герцог і згадати не міг, коли востаннє його торкалися без дозволу. «Що більше за всесвіт?» – запитала вона. «Під простір і під час», – швидко відповів герцог. «Бо обидва вони вміщують всесвіт, а крім того, і все, що ним не є. Але я думаю, ти хочеш відповіді менш точною, зате більш поетичною. Зволь, це розум, бо він може обійняти весь всесвіт і на додачу намалювати собі речі, яких не було і немає». Королева мовчала. «Відповідь правильна?» – занепокоївся герцог. «Чи неправильна?» На мить він пошкодував про зміїний шепіт головного радника, про згущену мудрість віків, що струменіла в мозок через невральну розетку, або хоча б про стрекіт жука-секретаря. «Друге запитання», – сказала тим часом королева. «Що могутніше за короля?» Герцог, звичайно, тут же знайшовся він. Бо всі королі, первосвященники, канцлери, імператриці й подібні до них служать єдиному їй волі і розсуду. Але я знову підозрюю, що тобі потрібна відповідь менш твереза, зате більш пишна. І знову це розум, він могутніший за короля, і навіть за герцога. Тому що, хоча й немає нікого у світі вище за мене, проте ж є в ньому такі, хто здатний уявити світ, де щось мене перевищує, а його, у свою чергу, інше щось, і так далі.
Ні, стривай. У мене є відповідь. Він із великого древа, кетер, вінець, сам принцип монархії, могутніший за будь-якого короля. Королева поглянула на нього бурштиновими очима й мовила: «Останнє запитання для тебе. Що не можна взяти назад?» «Моє слово», – негайно сказав герцог. Хоча, якщо гарненько подумати, буває іноді так, що даси слово, а потім обставини зміняться, та що там, самі світи зміняться якимось несприятливим або несподіваним чином. Час від часу, якщо вже на те пішло, доводиться змінювати своє слово відповідно до ситуації.
Я б ще смерть згадав, але тут, правду кажучи, якщо вже мені прийде потреба в комусь, кого я встиг позбутися, я просто велю його перевтілити. По обличчю королеви ковзнула тінь нетерпіння. «Поцілунок!» – вигукнув герцог. Королева кивнула. «Ти не такий вже безнадійний», – сказала вона. «Ти вважаєш, що ти моя єдина надія, але насправді це я твоя. Усі твої відповіді невірні, але остання виявилася не такою неправильною, як інші». Герцог уявив, як це – позбутися голови заради цієї жінки, і несподівано визнав перспективу не такою вже жахливою. Вітер пронісся крізь сад мертвих квітів. Ніби надушений привид, подумав герцог. «Хочеш дізнатися відповідь?» – запитала вона. «Відповіді», – поправив він. «Звісно». «Є лише одна відповідь», – заперечила вона. «І це серце. Серце більше за Всесвіт, бо в ньому знайдеться співчуття для всього й уся, а Всесвіт не знає жалю. Серце могутніше за короля, бо серце може знати короля таким, яким він є, і все ж любити його. І нарешті, коли ти віддаси своє серце, його вже не взяти назад». Я сказав поцілунок, нагадав їй герцог. Ця відповідь виявилася ближчою за інші до істини. Вітер вдарив сильніше, і на мить повітря навколо них наповнилося мертвими пелюстками. Але вітер пішов, як прийшов, і розірвані пелюстки впали на землю. «Отже, я провалив перше ж завдання, яке ти дала мені», – сказав герцог королеві. «І все одно не думаю, що моя голова добре виглядатиме на золотому блюді. І взагалі на будь-якому блюді, якщо вже на те пішло. Дай же мені ще завдання, постав мені мету, вкажи, чого мені ще досягти, щоб довести, я гідний. Дай мені врятувати тебе звідси». «Я не з тих, кого потрібно рятувати», – відповіла королева, «і ніколи такою не була. Твої радники, скарабеї та програми просто вирішили з тобою покінчити. Вони послали тебе сюди, як посилали тих, хто був перш, давним-давно, бо куди краще тобі зникнути з власної волі та бажання, ніж їм убивати тебе у сні. І до того ж не так небезпечно. Ходімо», – сказала вона, беручи його за руку. І вони покинули сад мертвих квітів і пройшли повз фонтани світла, що вивергали свої сяючі струмені в безодню. Далі в цитадель пісень, де на кожному розі їх чекали досконалі голоси, зітхаючи, співаючи, виголошуючи й розкочуючись відлунням, хоча співати було рішуче нікому. За стінами цитаделі розстилався туман, і крім нього не було нічого. «Дивись», – сказала вона йому, – «ми досягли кінця всього, де немає нічого, крім того, що ми створюємо самі, з власної волі або з безрозсудності. Тут я можу говорити вільно, бо немає зараз нікого, крім нас». Вона занурила погляд йому в очі. «Тобі не обов'язково помирати. Можеш залишитися зі мною. Ти будеш щасливий, бо нарешті знайдеш серце і сенс буття.
А я любитиму тебе. Герцог подивився на неї спантелечений і розгніваний. Я просив, щоб мені всього лише було про що перейматися, щоб було про що дбати. Я просив серця. І тобі дали все, чого ти бажав. Але ти не можеш отримати все це і залишитися їхнім володарем. Тобі немає дороги назад. Я сам хотів, щоб це сталося. Герцог більше не гнівався. Від блідих туманів за межами світу в нього боліли очі, якщо дивитися на них занадто пильно або занадто довго. Земля почала здригатися, ніби під п'ятою велетня. «Чи є тут хоч що-небудь справжнє?» – запитала королеву герцог. «Що-небудь постійне?» «Тут усе справжнє», – відповіла вона. «Велетень іде. І якщо ти не вступиш з ним у бій і не переможеш, він уб'є тебе». Скільки разів усе це вже повторювалося, скільки лицарів поклали голови на золоті блюда. Немає тут ні блюд, ні голів, жодної, мовила королева. Не моя робота їх убивати.
Вони б'ються за мене і отримають мене в нагороду, і залишаються зі мною, доки очі їхні не заплющаться востаннє. Вони самі раді залишитися, або я навчу їх радіти цьому. Але тобі ж потрібне твоє невдоволення, правда? Він задумався і кивнув. Вона обійняла його руками і поцілувала, довго й ніжно. Якщо подарувати поцілунок, його потім вже не взяти назад. То що тепер? Я буду битися з велетнем і врятую тебе? Так завжди і буває. Він подивився на неї і на себе, на свою зброю та вкриті гравіюванням обладунки. Я не боягуз і ніколи не ухилявся від битви. Я не можу повернутися до себе, але й радіти, залишившись з тобою, не зумію. Тому я почекаю велетня і дам йому себе вбити. «Залишся зі мною, залишся!» – вигукнула вона, стривожившись. Герцог обернувся і кинув погляд назад, у білу порожнечу. «А що там?» – запитав він. «Що лежить за туманом?» «То ти втечеш, ти кинеш мене», – відповіла вона питаннями на питання. «Я піду», – сказав він, – «але я не піду від тебе. Я піду до мети. Я жадав серця. Скажи мені, що чекає там, за туманом?» Вона похитала головою. За туманом прихована Малкут, ім'я її означає «царство». Але її немає і не буде, якщо тільки ти не даси їй буття. Вона стане такою, якою ти її зробиш сам. Якщо наважишся увійти в туман, ти або створиш цілий світ, або сам припиниш бути, повністю й назавжди. Вибір за тобою. І мені невідомо, що трапиться далі, але я знаю одне: якщо ти покинеш мене, то вже ніколи не повернешся. Він усе ще чув гуркіт, але більше не був упевнений, що це хода велетня. Тепер воно більше скидалося на стукіт, стукіт, стукіт його власного серця. Герцог повернувся обличчям до туману, поки сам не встиг передумати, і ступив у ніщо.
Воно виявилося холодне й вогке. З кожним кроком герцога нібито ставало все менше. Невральні розетки згасли і більше не передавали жодної інформації, доки він не забув, зрештою, і своє ім'я, і титул. Він не знав, чи шукає він якесь особливе місце в тумані, чи творить його сам. Але він пам'ятав темряву шкіри і бурштинові очі. І він пам'ятав зірки. Там, куди він іде, будуть зірки, вирішив він. Зірки потрібні неодмінно. Він прискорив крок. Здається, колись він носив обладунки, але зараз сирий туман омивав йому обличчя й шию. І подорожній кулився у своєму тонкому піджаку в холодній і чорній ночі. Тут він оступився, нога зісковзнула з краю тротуару. Спіймавши рівновагу, він втупився крізь туман на розпливчасті вогні ліхтарів. Повз промчала машина, занадто, мабуть, близько, і розчинилася позаду. Габаритні вогні заплямували димку червоним. «Мій старий особняк», – з теплотою подумав він, і завмер у подиві при думці про Бекінгем, як про свій, чим би там не було. Він же щойно сюди переїхав. Можна використовувати як базу. Місце, звідки можна втекти, правда? Ідея людини, що біжить, навіть тікає, можливо, лорда або герцога, подумав він, і думка ця затишно вмостилася йому в голові. Я краще пісню ля-ля напишу, ніж стану правити цим світом, промовив він уголос, пробуючи слова на язик. Він притулив гітарний футляр до стіни, сунув руку в кишеню дафелкота, знайшов огризок олівця та дешевий блокнот і записав їх, ці слова. Потім він підшукає ще одне, славне, двоскладове, замість цього ля-ля, вирішив подорожній, і рушив до пабу. Теплий пивний шум обійняв його з усіх боків, низький гул і гомін застільних розмов. Хтось покликав його на ім'я, і він помахав у відповідь блідою рукою, показав на годинник і потім угору, на зірки. Повітря від сигаретного диму світилося блакитним. Він кашлянув глибоко до дна грудей і сам поліз за сигаретою. Угору сходами, вкритими витертим до ниток червоним килимом, з гітарним кейсом на переваги, він вийшов на магістраль свого нового життя, а старе випаровувалося з кожним кроком. На мить він затримався в темному коридорі і лише потім розчинив двері в одну з верхніх кімнат. Судячи з джищання ні до чого не зобов'язуючої балаканини та дзвону склянок, там уже було досить народу. Вони працювали і чекали його. Хтось настроював гітару. «Монстра», – подумав молодий чоловік, – пісню монстра. У цьому слові якраз два склади.
Він кілька разів прокотив слово по язику, але вирішив, що зуміє знайти щонебудь краще, більше й краще відповідне світові, який він мав намір підкорити, і лише мить помучившись жалем, він відпустив його назавжди і переступив поріг.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.